Головний приз у Варшаві здобула команда «Черкаські мавпи-96». Тренер Максим Міхельсон задоволений роботою своїх підопічних.
Ну, я считаю, что мы выполнили задачу, наверное, даже перевыполнили. В принципе, мы перед командами не ставим задач, мы едем получать игровой опыт.
За словами тренера, усі команди, які брали участь у турнірі, показали високий результат.
В этом туре ни одного матча не было простого. Практически в каждом матче мы проигрывали по ходу игры, доставали на последних секундах, вытягивали игры.
Найкращим гравцем турніру організатори визнали Максима Мірошніченка, гравця команди «Черкаські мавпи-96».
Приємно, але це все із-за того, що команда грала сплочено.
Капітан команди «Черкаські мавпи-95» також почуває себе знаменитим, хоча й команда посіла третє місце.
Відчуваю, але це на характер якось не відбивається і на поведінки.
Сьогодні баскетболісти продовжують тренуватися. Попри те, що команда досить збалансована, їй не вистачає нових спортсменів. Тож за бажання черкаські дітлахи, які полюбляють баскетбол, могли б розділити з молодими черкаськими мавпами радість перемог. Наталя Кириленко, Василь Саєнко, ВІККА. Новини.